Абаканський. Ось ще тут є поменше. Ось красавчики. Ну, тут що тільки зверху ось це дає. Плечики є, але він смачний все одно. Це король ранніх. Ось теж кардинал гарний такий. Достигає, пробувала, вже смачний. Ось оце дуже мені сподобався. Волове серце рожевий. Гарно зав'язує, подивіться, стільки китиць. Він іде, іде, і навіть ось ще такі є невеличкі. Зав'язує гарно. Ось гарний. Теж такі великі сливки. Ну, це яблунька. Ось хочеться так подивитися. О, оце гарний. Оце гарнюче місце. Це такі томати. Ось п'ять штук отаких висить. Все чекаю, коли вже він, який він буде на, на, насправді. Ну, і цей куточок гарненький такий. Гарного вам дня!